Вас вітає компанія «Смак Меду», і сьогодні ми зробимо невеличкий відеоогляд на подарунковий набір для пасічника. Цей набір стане у пригоді як початківцю, так і досвідченому пасічнику, тому що в ньому є все необхідне для роботи з пчолами. А давайте оглянемо, що саме знаходиться в наборі. До набору входить чотири ножички, які різні за довжиною та різні за формою. Також є стаместки, п'ять штучок різної довжини, різної форми, нержавійка та оцинковка, совочок для меду з нержавіючої сталі, клітка для підсадки матки, виробника А В В сто Тітова. Також є ковпачок квадратний та ковпачок круглий різних діаметрів. А найцікавіше зверху щітка з натуральної ворси, димарик з нержавіючої сталі та змінним міхом і огорожею, захват для рамки, що дуже зручно, краще піднімати рамку. Також є каток-навощувач, два різні види вилочок, одна у вигляді катка, інша з голкою під кутом. Також є для матководів матковловлювач з нержавіючої сталі. Ну а в косметичці кожного чоловіка не буває зайвим молоток та пласкогубці. На мою думку, цей набір дуже гарний, тому що в ньому є все необхідне для роботи та ще й гарної якості. Пасічники будуть в захваті. Встигніть замовити, бо кількість обмежена, а замовити можете на нашому сайті або в магазині.